Доброго дня, шановні гості! Вітаю вас на каналі EMILI. Сьогодні я хочу поділитися з вами черговим рецептом із баклажан. Зараз ми їх порізали ось на такі кружочки і замочили у соленій воді. Ось вони, на 10 хвилин вони в мене отут мочаться. Ну, можливо, вони гіркі, нехай зійде горіч. І підготували ось такий перчик. А зараз я підготую цибулю і чесник. Тепер промокнули паперовим рушничком і продовжимо далі. А тепер пожаримо баклажанчики наші. Ось так будемо викладати. Ось так, нехай жаряться з одного боку і з другого. А потім далі будуть процедури по приготуванню. Жаримо і складаємо на паперовий рушничок. А потім будемо перекладати із маринадом. Приготували цибульку, нарізали колечками, слайсами чесничок, ось петрушка і укропчик. Кладемо шарами баклажани пожарені, перчик, цибулька, слайсами чесничок і зеленушечка. Ось так ми кладемо трошки петрушечки і укропчика. Ось так. І знову шар баклажанчики. Ось так викладаємо. Так. І також повторюємо цибулька, чесничок і зелень.
А потім я покажу далі. Ось так ми вклали вже всі шари, баклажани, чесничок, цибулька і петрушка із укропом. Можна було додати трішечки, ну, один, наприклад, перчик гіркий, але я не додавала. А зараз ми зальємо маринадом. Уже він у мене готовий, закипів. Так, заливаємо. Ух, як. Залили. Тепер поклали ось таку тарілочку. Воно ось пустить сок тут, все підніметься і під прес. Ось так. І будуть у нас смачненькі баклажани. Ось вони постояли 10 хвилин. Вже дивіться, як маринад піднявся. От. Ще трішки постоює і пусте більше маринаду, воно все покриє. Готуйте, дуже смачні баклажани. Зараз дуже актуальні вони на даний час. Їх дуже багато в продажі і на городах, мабуть, у вас у людей є. А на сьогодні у мене все. Поділилася з вами черговим своїм рецептом з баклажан. І до нових зустрічей з новими рецептами. До побачення!